Ви не повірите, я стала русалкою. Хочете знати, як це відбулось? Дивіться, починалося все доволі невинно. Секрет таємної кімнати. Затанцюй, як я, краща подружка моя, каже все світ, ти my bestie. Який в мене чудовий голосок. Я так рада, що вмію співати. І my best. Ой, навіщо я їм горішки? Це ж не корисно для горла. А оце корисно для горла.
Обожнюю валятись і нічого не робити. Ти побачиш мій світ і не тільки в Тік-Ток. Вау! Та я прикольна. Майже вийшло. Спробуй ще. Ти побачиш мій світ і не тільки в Тік-Ток. Тепер не знаю. От би хтось зі сторони послухав. Може, в Нелі урок попросити? Ні-ні-ні.
Ти my bestie. Так, глянемо, що під цією пісню написали. Неллі, ти зірка. Це приємно. Неллі, мрію з тобою познайомитись. Знаю, всі мріють. Пісня жахлива, дівчинка явно не вміє співати. Що? А це неприємно. Шмотки як з базару, зачіска треш.
Ну що тобі не зрозуміло? Я співаю, ти слухаєш.
Але ж я нічого в цьому не шарю.
Просто послухай і скажеш свою непрофесійну думку.
Та це якось тупо.
Я, між іншим, вчила тебе грати на укулеле, ти мені винна.
Ок, співай уже.
Лайк, лайк, ставлю лайк, сторіс, вогник забирай. Ну що?
Ну, жахливо, а що?
Ще ось так. Лайк, лайк, ставлю лайк, сторіс, вогник забирай.
Ну так вже краще, ніж жахливо.
Ну що, ну що я їм зробила? Я ж просто хотіла співати. Більше ніколи не вийду на сцену. Оселюсь в чарівному світі. Ілен, забери мене на урок.
А ось так. Затанцюєш, як я, і дізнаються всі, що у трендах вже разом я і ти.
А ти спробуй з закритими очима.
Думаєш?
Так-так, має краще звучати.
Ну ок.
Затанцюєш, як я, і дізнаються всі, що у трендах вже
Що за. Ну а що, якщо мої барабанні перетинки більше не витримують?
Ну і вали звідси, допомагачка. Привіт. А більше нікого немає?
Поки ні.
<clears throat> Добре. Бо я маю до тебе справу, точніше, прохання.
До мене?
Можеш допомогти мені і навчити, ну, співати?
Що? Я?
Ну, ти ж співаєш, наче.
Більше не буду.
Закинула кар'єру чи що?
Типу того.
То, може, тоді повчиш мене?
Ти серйозно?
Ну так. А я за це не буду тебе сьогодні булити.
Тільки сьогодні?
А тобі мало?
Ну ок.
Так ось, послухай.
Правильно, супер, це вже непогано звучить. А, тільки спробуй частіше останню ноту.
Лайк, лайк, ставлю лайк, сторіс, вогник забирай.
Чудово!
Неллі, ти тільки нікому не кажи про наш урок, а то договір відміняється.
Привіт, дівчата! Привіт! Я тебе знаю, ти Злата.
Я тебе знаю. Ти ж Неллі?
Зате мене ніхто не знає. Я Кріс, якщо комусь цікаво, звісно.
Цікаво, я тут вперше.
Тоді я все розкажу. Це така школа, іноді вона чарівна. Тут відбуваються дуже круті уроки. Або дуже занудні уроки.
Радий усіх вітати. Новий день, новий урок. Сьогодні поговоримо про небезпечні предмети морського дна.
Клас!
Кріс? Де вона ділась? Вона постійно кудись зникає. І не через двері. Що це за прикол? Навіть мобільний свій лишила. Може, її викрадають інопланетяни? Це багато чого пояснює.
Отже, як ви зрозуміли, цей завивач волосся небезпечний теж.
О, дивіться, ще трохи і знову засне.
Тому, дівчатка.
Супер.
І що ти пропонуєш робити зараз?
Потусимо, тут навіть дискокуля є.
Не чіпай її. Чула, що містер Себастьян говорив.
Так, предмети можуть бути небезпечними.
Та я вас прошу, він виделки боявся.
Секрет таємної кімнати.
Вітаю вас, красуні!
Ух ти, яка вона мила!
Звісно, як ви. Таких красивих русалок я давно не бачила. Можливо, ви вмієте співати.
Співати взагалі вміємо. Як мінімум двоє з нас.
Троє. Кріс теж сьогодні зробила великі успіхи.
Чш, рот на замок, Неллі.
Тоді прикладіть свою руку і заспівайте мені щось по черзі.
Дивне щось.
А я б спробувала, як мінімум буду знати, чи вмію я співати. Зірочка палай, зірочка палай, лети. Ау.
Затанцюй, як я, краща подружка моя, каже все світ, ти майбес. Ау! Боляче.
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Ай!
Дякую, дівчата. Тепер завдяки вам я маю такий дивовижний голос.
А я. Що це?
Мене пропав голос.
І в мене теж.
Це ще півбіди, ви на ноги свої гляньте.